Добрий день, дорогі мої! Починаємо, як завжди, з прекрасного. Вітаю всіх з Новим роком. Хай цей рік буде щасливий, принесе мир нашій рідній Україні. Здоров'я всім бажаю. Сьогодні в нас в меню шпагетті. На шпагетті ми поставили воду на окріп, поставили сковороду, щоб зробити рагу. У нас будуть шпагетті з тоно, з тунцем. Для соуса ми поставили сковороду, наливаємо олію. Окей. Зараз даємо чесничок, одну штучку, один зубчик. В сковороду ми кинули, влили олії, кинули зубчик чеснику. Коли чесничок зарозовіє і віддасть всі свої смаки, ми його викинемо. І дамо соус помідоровий сюди. Коли помідоровий соус подружиться з олією і запахом чесника, ми до нього дамо тунець. Ми до нашої олії і чесничку вже додали соус помідоровий. Додали соус помідоровий пасата класика, отак у нас вона називається. Це соус помідоровий. Тут є 500 грам, ми додали майже 400. І додали стакан води кипяченої, можна не кипяченої. Хай воно нам перевариться. Воно має зваритися. Зараз закиплять наші макарони, наш бульйон. Ми його виключимо, воду. Вода проста, не бульйон, то не бульйон. Можна влити олії трошечки, я не лию. Можна дати солі, я також не даю. Проста, звичайна вода поставлена на окріп. Тільки вона закипить, я її виключу, тому що мені ще заскоро їх варити, бо нікого немає в хаті. Я трошечки почекаю, потім ближче, коли мені мають приїхати мої до половини третьої, я включу вогонь і знову захочу, щоб воно кипіло. А соус будемо варити, хай воно вариться. Можемо накрити кришкою навіть. Окей, накрили і забули.
І так, ми поставили варити нашу суго. І зараз підемо подивимося, приготували собі вже тоно і шпагеті. Воду на половина третьої. Напевне, включаємо знову, щоб вона нам закипіла. Поставимо варити шпагетті і подивимося, чи наше суго вже має якийсь вигляд. О, і дивимося на наше суго. Воно вариться, ще немає такого вигляду, як треба нам, але вже близько набирає такого вигляду. Значить, чесничок я ще не викинула, хай воно собі там ще вариться, потім ми його заберемо. Ну і ще будемо його варити, хай він вариться. Ще ні. Навіть по смаку він ще не такий смачний, як має бути. Лишимо відкритого. Хай він, або прикриємо трошки. Прикриємо, щоб так. Таку шпарку зробили. Все, чекаємо. І так, тут є пів кілограма шпагетів. Я всі шпагетті і викину в баняк. У нас є 7 чоловік, по 100 грам, навіть менше, цілком достатньо. Хочу вам сказати, що у мене вже все закипіло, і я шпагеті засипаю в баняк з кипящою водою. Оце я засипала в баняк з кипящою водою шпагеті, але мені їх треба отако зробити їм такий масаж. Отак, напевне. Дивіться, видно буде краще, як я буду робити масаж шпагеті. Щоб вони всі в мене, о, бачите, обов'язково, щоб вони всі, всі туди влізлися. І так накрити кришкою і ще попробувати перемішати, бо вони внизу вже кип'ять, а на долині вони можуть зліпитися всі, і потім буде проблема їх їсти. Так що можна брати більший баняк і буде менше проблем. Ну, у мене більшого баняка наразі немає, і вистачить мені ось цього. Зараз я так накрию його, хай він трошки покипить. Так, а ми за той час подивимося, що з нашим соусом робиться. О, наш соус булькає. Ми. Окей. Ще чуть-чуть і ми його відключимо. Попробуємо його на смак.
О, менш більш. Вже добре. Можемо його лишити відкритим. Хай вода з нього вивітриться. Ми йому дамо відразу тунець. Ми відкрили баночку. Це є тунець в оливковій олії. Відкрили дві баночки тунця. Грам він має скільки? Він має 80 грам. Окей. Таких дві баночки. Так, висипаємо нашу оливку. Беремо шпажку, мені шпажку, або візьмемо ножик чим-небудь. Викидаємо її всю сюди. Окей. І беремо другу разом з олією. Олію не виливаємо. Окей. Окей. Розмішуємо. І дивимося, що нам бракує тут. Поперчимо, посолимо і потім будемо. Ще знаєте, що бракує? Трошечки бракує води з наших макаронів. Напевне, скільки? Отак. Це до миття. А це подивимося, як наші макарони киплять. Бачите? Вони ще трошки і зваряться. Окей. Це наші макарони. І наші шпагетті. Чому я так роблю? Тому що я кинула їх багато і в таку недобру каструлю. Пробуємо також їх на смак, чи вони вже зварилися. А, пече. Ну, так як для мене зварилися. Ну, для дітей треба трошки поварити. Ми сцідили воду і вилили процідили шпагеті і додаємо наше сугу сюди. Так, беремо ложку і це все вимішуємо. Окей.
Даємо солі. І даємо перцю трошки на любителя. Краще не чорного перцю давати, а краще давати червоного, трошки такого пеперончино, червоного, не дольче, а пікантного. Тепер вимішуємо то все. Окей. На перше в нас зупа, на друге в нас тоно. Окей. Окей. Це в нас тоно. Окей. Чесник, бачите, я забула викинути, мушу викинути. Угу. І кидаємо сюди ще сир пармезан. Беремо пармезан. Ну, пармезан. Це з тої серії пармезанів. Це Падано, грано падано. Це теж та сама серія, той самий сир. Тільки робить його хтось другий. О. Кидаємо його сюди. Угу. Кидаємо його сюди в тарілочку. Окей. І лишаємо, може, ще хтось хоче. Ще раз вимішуємо. Візьмемо ложку. Окей. І наші шпагеті готові. Я попробую, які вони на смак. Окей. Так як на мене, ще треба трошки солі. Окей. Окей. Посолила.
Окей. Накриємо їх, бо наші ще не приїхали. Вже їдуть. Окей. Окей. Так, ми їх закрили. Ой, ми дуже... І так, дорогі мої, і так, дорогі мої, обід готовий. Зупа невістку зварила, я зварила макарони з тунцем. Пробувала при вас, смачні, які макарони не смачні, самі знаєте. Я хочу сказати, що я з вами прощаюся. Бажаю вам доброго здоров'я, мирного неба, всього-всього найкращого. Також дякую вам за те, що ви передивляєтеся мій канал, кладете мені лайки. Прошу передивлятися, класти лайки, коментарі, підписуватися. Буду вам дуже-дуже вдячна. До скорої зустрічі, до всього доброго.